What was the purpose of what Papa did in your life?
Яка ціль Божа в тому, що Він робить в твоєму житті?
Because a lot of people got a lot of funny ideas about that.
Тому що багато людей, в них такі дивні думки про це.
They can't actually see what God was doing.
І насправді вони і не можуть з таким відношенням бачити, що робить Бог.
Man was in a state where he was completely cut off from God.
А людина була в такому положенні, де вона була абсолютно відрізана від Бога.
But to put it in a nutshell, God gave himself to get man back.
І скажу таким чином, що Бог поставив себе в таку позицію, що би він зміг повернути людину на її правильне місце.
For what benefit?
То яке тоді добро в цьому для людини? Бог побачив добро. Бог знав, що коли він поверне людину до себе, це для неї буде добро. Яке добро?
Does God need you
Тому що Бог потребує тебе чи мене,
for eternity?
щоб ми з ним були у вічності.
What benefit does he get?
А яка користь йому з цього?
We've looked at it from our point of view and said, well, we get a benefit.
Ми дивимося на це із нашої людської точки зору і кажемо: о, в мене буде з цього така чи така користь, я буду мати в цьому добро.
And the main benefit that the majority of people see is that, oh, I get to go to heaven.
І більшості людей цим добром для них є те, що вони йдуть на небеса.
Later when I die.
Ну, тоді, коли я помру, коли моє тіло відпаде.
Is that it?
І це все.
What benefit is that to God himself?
А тоді яке добро з того, що я йду на небеса для самого Бога?
Right? Now, what happened? You experienced what God did while you were on this earth.
Тоді що сталося? Ти прожив або дістав досвід переживання із того, що зробив Бог, що Він задумав ще на землі. Амен.
Hmm?
Амен.
I've known God for years, many years.
Я знаю Бога вже багато років.
Why?
Чому?
What purpose?
Яка ціль цього?
So I go to heaven when I die?
Щоб я потрапив на небеса тоді, коли я помру, тобто коли помре моя плоть?
What's God doing?
Що робить Бог?
What's he done?
Що Він зробив?
He's brought you into a relationship with himself
Амен. Бог привів тебе і мене у стосунки із самим собою,
so that he can live together with you.
щоб Він міг проживати моє життя разом зі мною.
From the moment that you met him.
З того моменту, коли він зустрівся зі мною, а я зустрілася з ним.
That togetherness should be working.
І оця спільність, оце те, що ми називаємо разом, вона мала би працювати.
Okay, now understand that God does not force you to do anything.
Угу. Але пам'ятаємо, що Бог нічого не буде заставляти робити нас.
You can do what you like.
Ти можеш робити все, що тобі подобається.
You can accept him or you can reject him.
Ти можеш прийняти те, що Бог пропонує, або відкинути.